Щороку в Україні фіксують десятки випадків сказу серед тварин, зазначає Володимир Ревенко, спеціаліст Держпродспоживслужби. У 2023 році випадки сказу були зафіксовані і на території Шосткинського району, зокрема в селах Тиманівка та Собич. Це смертельно небезпечна хвороба, яку можна попередити, але неможливо вилікувати. Аби запобігти її поширенню, в Україні діє національна програма контролю сказу тварин до 2030 року. З кінця квітня активно проводиться імунізація тварин на Шосткинщині. У лісах і мисливських угіддях розповсюджують вакцинні приманки-кубики розміром 3 на 5 см, вагою 30 грам.
Всередині блістер з вакциною, це не вірус, це ген віруса сказу, який вмонтований у ген оспи великої рогатої худоби. І цей вірус великої рогатої худоби оспи не викликає захворювання, тому його вмонтували генна інженерія, і при поїданні цієї приманки у диких м'ясоїдних тварин виробляється імунітет на сказ.
Під час воєнного стану полювання заборонене, тому участь у розповсюдженні приманок беруть виключно працівники лісових господарств. Для ефективної вакцинації планують задіяти 11 бригад по 4-5 людей. За день одна бригада повинна пройти 15 квадратних кілометрів і розкласти 375 вакцинних кубиків.
20 кілометрів від кордону з Російською Федерацією там заборонені всякі в нас роботи. От, і ми визначили площі безпечні для проведення цієї роботи на території Шосткинського району у трьох територіальних громадах. Це Шосткинський міський 380 квадратних кілометрів, Ямпільський селищній територіальній громаді 97 квадратних кілометрів і 94 кілометри в Березівській сільській територіальній громаді.
Через 30 днів після розповсюдження вакцин розпочнуть діагностичні відстріли на вивчення ефективності роботи. Варто зазначити, що в населених пунктах Шосткинської громади також заплановано провести масову вакцинацію домашніх тварин. Для профілактики сказу великої рогатої худоби виділено 200 доз вакцини. Спеціалісти Держпродспоживслужби акцентують, усі випадки сказу у тварин підлягають обов'язковому лабораторному підтвердженню відповідними установами.
В разі випадку захворювання в приміщенні тварини у дойному стаді 60 днів молоко забороняється реалізація без пастеризації. І у нас господарства є такі, що застосовують за власні кошти, застосовують щеплення тварин проти сказу у господарствах. Там сотні голів, ну, щеплюють.
У випадку підозри на сказ серед свійських та домашніх тварин запроваджується екстрена схема вакцинації. Ця схема спрямована на формування захисного імунітету в максимально короткий термін. Дії у разі виникнення симптомів сказу у тварини.
Безперечно, необхідно негайно повідомити ветеринарну службу. Якщо саме не контактували, то ветеринарну службу ми все одно нам повідомили, ми заодно повідомляємо і Шосткинський центр контролю профілактики хвороб. Вони також проводять опитування, які були контакти людей, можливо, і люди руками там ці рани щось обробляли, і все теж до лікаря-рабіолога направляють, а ми робимо свою роботу.
Понад 50 тисяч осіб по всій країні звернулися до служб через підозру на контакт зі скаженими тваринами. З них 22 тисячі осіб отримали щеплення проти сказу, що є єдиним способом запобігти розвитку хвороби після укусу.